Зараз, мабуть, усі українці до певної міри атланти. І ті, хто залишився, і хто вимушено поїхав, рятуючи дітей від війни.
Як живеться нашим у Швейцарії? Повірте, зовсім не так, як туристам, котрі милуються краєвидами, адже наші там біженці. У Швейцарії їх більш як 60 тисяч.
Саме тому для тамтешніх українців важливо об'єднуватись, допомагати фронту, аби почуватися частиною великої родини. І вони це роблять.
Нещодавно у Швейцарії пройшов міжкультурний фестиваль, були там і наші українки.
Нещодавно у містечку Веве у Швейцарії пройшов щорічний мультикультурний фестиваль. Цьогоріч до свята приєдналося понад 40 країн.
Швейцарська асоціація Association Fête Multiculturelle AVV, вони придумали, що треба знайти спосіб, як всіх перезнайомити, як культури мирно, толерантно познайомити через особливості кожної культури. І вони започаткували такий триденний мультикультурний фестиваль, в якому можна представити і національну кухню, і національні костюми, і національне мистецтво. Словом, це 3 дні такого драйву і відповідальності для організаторів.
Міжкультурному фестивалю у Веве вже понад 20 років. Україна ж представлена на ньому втретє.
Вони нас запросили, що ми взяли участь в цьому святі в 2022 році. Це було 2 тижні практично до початку заходу. Коли ми говорили про це з командою, багато хто був проти, оскільки організувати таку подію і за 2 тижні, ну, це дуже складно. От, але ми вирішили, ну, складно, то складно, але хто сказав, що має бути просто. Ось, тому ми взялися і сказали: так, ми це зробимо, ми зможемо. От, і в кінці кінців ми зібралися і почали організовувати. І тут до нас почали дзвонити, писати дуже багато людей, просто волонтерів, переселенців, які абсолютно безкоштовно нам допомагали, пропонували свою допомогу, приносили якісь вироби, так, якісь готували страви.
Чи не найбільше відвідувачам фестивалю сподобалася українська кухня. Це була родзинка стенду. Чого тільки не приготували наші співвітчизники: голубці, вареники, різні солодощі та, звісно ж, борщ.
З 42 країн Україна вирізнялася, напевно, найсмачнішим стендом. Ми взяли солодким. Наш стенд був, знаєте, як кондитерська, просто Від неї неможливо було відвести око. Вони дуже дивувалися, скільки праці йде на виготовлення того самого медівника. Але ми вже третій рік, у нас вже були постійні покупці, приходили швейцарці, які шукали борщ, заправку для борща. Вона казала, я минулий рік скуштувала ваш борщ, мені дуже сподобався. Я пам'ятаю, у вас була заправка для борща, я її не купила, я прийшла тепер купити її. Решта людей приходили за медівниками. Де той легендарний торт, він на французькій називається «Gâteau au miel», «Gâteau au miel». Дехто мені казав, що йшли просто на запах. <laughs> Да? Тобто, коли ми почали смажити шашлики, то
Українські деруни також припали до смаку відвідувачам.
Третій вже рік підряд я готувала деруни. Деруни з смаженою цибулькою, з свининкою. І саме цікаве, що перший рік, коли я готувала тільки на перший день, і ми думали, цього вистачить. Ну, це так, на секундочку, десь 5 кіло картоплі. А потім ми дивимось, перший день деруни закінчуються. Треба, Валя каже, та, треба на другий день готувати. Я вночі приходжу, це вже після того, як я вистояла цілий день на святі. Вночі приходжу, починаю знову смажити деруни.
Представлена не тільки національна їжа, а й чимало виробів та сувенірів.
Сувенірна продукція ми привозили з України багато. Багато нам передавали просто абсолютно безкоштовно. Так само робили якісь дітки на гуртках от своїх. А ми дещо купували вироби саме українських майстрів, от, підтримували їх таким чином, в тому числі. Ось. Є також у нас дівчинка в асоціації, її звуть Ольга Лянг, вона сама художник і малює дуже красиві картини. Ось, вона малює картини і переносить їх на шарфи. От, і спочатку це було так, і ці шарфи ми продаємо, тобто хустинки. І ми на них заробили досить багато коштів.
Другий день свята розпочався масштабною ходою, у якій взяли участь усі представлені на фестивалі країни. А на третій день у програмі був концерт. Виступ українців тривав годину.
Підготувати цю культурну програму надвідповідально, тому що за цю годину потрібно показати весь колорит України з різних її куточків, показати і танці, і співи, і музику. Тому для більшого динамізму цьогоріч запросили і танцювальний колектив, і цілу родину, 4 покоління співаків, і скрипальку. Тому дуже динамічний вийшов концерт.
Наш український танцювальний колектив «Світанок» також брав участь у культурному святі. Вони вийшли на сцену з кількома номерами.
Візитна картка, візитівка нашого колективу. Він складається з двох частин: «Повільна», «Ой, у гаю при Дунаю» і «Чорні очки, як терен». Тобто це дві таких іпостасі української жінки, українського танцю, українського настрою.
Крім того, на фестивалі є судді, і після завершення вони визначають найкраще представлені стенди. Минулого року український отримав третє місце.
Там дуже багато критерій, як вони визначають місця. По-перше, на протязі всіх днів приходять люди і вони куштують всю нашу їжу. Тобто у них дегустація всіх наших страв, напоїв. А потім вони дивляться обов'язково на чистоту стенду, якщо всі в рукавичках, якщо там дуже багато нюансів, навіть те, що в одному холодильнику має бути тільки їжа, в одному холодильнику мають бути напої. Дуже-дуже багато нюансів, на які вони звертають увагу, які прописані в правилах. А також вони оцінюють ходу, бо кожного року відбувається в суботу, зранку відбувається хода, тобто всі країни, йде кортеж, і кожна країна себе представляє. І також оцінюють виступ країни на сцені.
Кошти, отримані від продажу продукції і їжі на міжкультурному святі у швейцарському містечку Веве, співорганізатори перерахували у фонд Help.ua. Гроші витратять на закупівлю аптечок для військових.